Привіт! Мене звати Анжеліка, і я вітаю тебе на своєму каналі «Дорогою додому». У цьому відео я хочу поговорити про медитацію. Ця практика є такою сталою компонентою мого життя останніх 8 років. Це не якась супер <laughs> особлива частина життя, вона настільки ж важлива та вагома, як і всі інші складові життя. Але хочу поговорити саме про неї, тому що вона слугує таким фундаментом в моєму житті, у просторі якого я можу легше, простіше, глибше, чесніше проживати все те, що відбувається в зовнішньому світі, або всі ці різні стани, почуття, які відбуваються всередині мене. І мені це дуже допомагає. І в цьому відео я хочу порозсуждати на тему того, як медитація впливає на життя. І я буду говорити з свого особистого досвіду, він може відрізнятися від вашого, однак в мене є свої спостереження, якими я хочу поділитися. Перше спостереження насправді стосуватиметься відповідальності. Це парадоксально, тому що багато хто сприймає медитацію, особливо, є зараз ще стаття така відома, яка гуляє, блукає інтернетом, називається «Духовне бігство». У колах психологів інколи побутують такі думки, що медитація, йога загалом та різні духовні, містичні практики слугують способом бігства від життя. І на своєму досвіді мені є чим заперечити. <laughs> Тому що коли я починала цю практику, можливо, в мене також були ілюзії, що я зможу потрапити одразу у це місце спокою, якогось безтурботного, і мені не потрібно буде стикатися з якимись життєвими, побутовими проблемами, задачами. Але <laughs> насправді, практикуючи медитацію довгий проміжок часу та дійсно серйозно відносячись до цієї практики, це працює абсолютно не так. Медитація допомагає нам розширювати нашу свідомість, допомагає нам зростати ментально, психічно, духовно. І через цей зріст, він, знаєте, він можливий лише, як це, ступінька за ступінькою, сходинка за сходинкою. І от ти не можеш пропустити якийсь етап. І навіть якщо, так, абстрактно скажу, наприклад, ви людина по життю дуже емпатійна, у вас розвинені якісь софт-скіли, ви дуже сильно вмієте відчувати людей, відчувати їх потреби, вмієте гарно спілкуватися. І, можна сказати, якщо мовою йоги, то що у вас більша частина енергії задіяна у районі серця, у районі анахата-чакри, скажімо так.
І коли ви починаєте медитувати, енергія завжди підіймається, завжди проростає знизу до верху. І низ не починається в нашому серці, низ починається у копчику, коротше, у основі спини. Там до цього центру у нас є іще певні якісь задачі, які нам потрібно навчитися вирішувати. І от коли ця енергія починає підійматися, і якщо у нас є рівні, на яких ми не навчилися вирішувати задачі, ну, наприклад, там енергія досягає рівню, де нашою задачею є навчитися заробляти гроші, навчитися керувати фінансовими ресурсами. І якщо ми цього не навчилися, то наша енергія от з цього центру, вона буде скидуватися насправді вниз. І медитація нам буде висвітлювати проблеми, задачі, з якими нам потрібно мати справу. Або, наприклад, ми там, так, максимально емпатійна людина, але при цьому у нас немає відчуття порядку, чистоти. І знову ж таки ця енергія буде скатуватися до того центру, задачу якого нам потрібно вирішити. Тому мене оці статті про духовне бігство дуже сильно посміхають, тому що я розумію, що, скоріше за все, людина, яка це писала, вона не практикувала медитацію на якомусь серйозному рівні. Напевно, ще слід зазначити, що сьогодні медитація стала, ну, таким дуже відомим інструментом, але 90% усіх медитацій, які побутують у Ютубі, на різних платформах, це більше такі терапевтичні інструменти, які допомагають нам врегулювати свої емоції, прожити щось якось скоріше, чи налагодити наш сон, підвищити фокус уваги. І це всі медитації, які ведомі медитації або там під звук дощу. Це більше психотерапевтичні інструменти, я би сказала, ніж дійсно медитація. Тому що медитація – це практика, яка бере свої коріння, звичайно, у Індії, і основною метою практики медитації є єдність. Єдність і єдинство. І якщо на простому рівні казати, то це єдність наших думок, наших дій, наших слів, єдність нашого тіла з нашим ментальним аспектом, єдність всіх наших тіл, які ми маємо, тонких і грубих. І остання мета – це єдність усього з усім. Тебе з Всесвітом, з Богом, хто як хоче, так називає. Загалом це вже не питання слів, тому що коли це єдність, це одна, це одне, це щось одне, і там вже неважливо, чим ти це називаєш. Так от, тільки практики, які от за мету мають у собі таку ціль, являються медитаціями. Усе інше Називаються медитаціями, ну, для більш такого популярного розголосу, як я вважаю, і несе більш собі психотерапевтичний ефект. І це круто. Це круто, що ми можемо використовувати якісь компоненти, в принципі, тому що це також компоненти медитації, тому що медитація також допоможе розвити фокус уваги, вона також допоможе налагодити сон, можливо, понизити кров'яний тиск комусь. В неї є багато крутих спецефектів, але це лише спецефекти і не головна мета цієї практики. Тому я стверджую, що медитація насправді сприяє розвитку відповідальності через те, що ти починаєш більш тверезо, більш ясно бачити свої зони відповідальності, від яких ти, можливо, тікав багато часу. Можливо, також сподівався, що втечеш з допомогою цієї практики. Але, повір мені, довго втікати не вийде. Друга зміна, яка відбувається через цю практику, це зустріч із собою у всій чесності цього процесу. Це таке усвідомлення моє нещодавне, що більша частина зусиль, яку я витрачала в своєму житті, вона була спрямована не на досягнення якихось цілей, а насправді це те, що ти починаєш бачити протягом такого глибокого спостереження за собою, що ці зусилля насправді були спрямовані на те, аби приховати якусь правду про себе, аби здаватися сильнішою, ніж я є насправді, аби... Це, знаєте, такі інколи дуже банальні речі, які серед жінок, наприклад, розповсюджені. Це, наприклад, уявіть собі жінку, яка фарбує волосся все своє життя. Не знаю, робить там якісь корекції фігури, вдягається якимось особливим чином, аби приховати якісь частини свого тіла, вдати вигляд, що цього не існує, аби втягнути живіт і вдати, що його немає. Це такі банальні речі, які ми всі абсолютно робимо. Ну, принаймні, жінки у цьому ракурсі, як я сказала, у чоловіків також є свої зусилля, їм також є що приховувати, як кожному з нас, тому що ми люди насправді дуже вразливі істоти. І всю цю вразливість ми намагаємося приховати якомога більшою кількістю різних нашаровувань. І медитація допомагає ці нашарування побачити, стикнутися з ними, знаєте, перестати їх боятися. І через це прийняття, через це, ну, якусь таку внутрішню любов та співстраждання, яке прокидається через те, що ти це все бачиш, дуже велика кількість цих зусиль, вона просто відпадає і з'являється велика кількість енергії на її місці. Тому от це такий дуже важливий для мене аспект зустрічі з собою справжнім, якого ти насправді не знаєш, і якого тобі насправді ще пізнавати і пізнавати протягом життя, тому що ти не те, що ти думаєш. <laughs> Ти набагато більше. Сови не те, чим здаються. І це дуже цікава подорож. Це дуже цікава подорож, тому що це дозволяє тобі щоразу бачити у дзеркалі своє нове інше відображення, яке тебе не перестає дивувати. Іншим аспектом, який починає проявлюватися крізь практику медитації, це більш глибоке розуміння, ну, знову ж таки, себе через те, що ти стикаєшся з собою, і більш глибоке розуміння інших людей, життя загалом. Ну, тобто, у нас є певні погляди на життя, призми світогляду, які формуються нашим дитинством, вихованням, школою, країною, в якій ми народилися, та різними зовнішніми аспектами. І якими б ці погляди не були, прекрасними чи жахливими, вони все одно не повні, тому що світ набагато більший. І через практику медитації ми через те, що поглиблюємося в більш глибокі шари нашого розуму, підсвідомість, якщо казати мовою психології, якщо казати мовою йоги, то там є ще більш глибші шари, які нерозривно пов'язані з світом. То через це проникнення у ці глибші шари ми починаємо бачити, як тут все влаштовано. І світ починає повертатися до нас своїми якимись іншими гранями, яких ми раніше не вбачали і взагалі навіть не мали гадки про те, що вони існують. Ну, тобто, наприклад, якщо раніше реальність могла вдаватися нам одним кольором, нехай це буде якийсь сірий, коричневий, то в якийсь момент вона починає грати всіма тисячами сотень кольорів, і через цей спектр ти більше здатен зрозуміти, що відбувається, чому так відбувається, що за цим стоїть. Тобто, наприклад, якщо раніше реальність могла здаватися до нас несправедливою, тому що ми там виросли не так, як нам хотілося, чи у нас там батьки любили не таким чином, як нам хотілося, цього, чи потрібно було на той період часу. І якщо життя нам здавалося жорстким, якимось несправедливим, то із практикою медитації це все не перестає існувати, насправді, тому що життя, от воно усіляке. Тобто воно є, у ньому є і ці компоненти також, але разом із цим ти бачиш <laughs> у ньому велику підтримку, турботу про тебе у вигляді інших людей, тобі знайомих чи незнайомих, велику кількість якоїсь любові. Ну, тобто тобі відкриваються всі відтінки життя, і ти ніби починаєш бачити, що увесь біль життя, він урівноважений такою ж кількістю любові, що уся ніжність життя, вона врівноважена такою ж кількістю смутку. І що вся радість життя, вона також урівноважена якоюсь кількістю, який антонім радості, печалі. І от це дуже сильно вирівнює твій якийсь психічний, психологічний стан. І, в принципі, дає тобі якесь відчуття цілісності, єдності усіх цих аспектів, і що ти не можеш тут нічого викреслити з цього. Ні якусь одиницю болі, ні смутку, ні нічого якогось травматичного зі своїх, скажімо так, досвідів життя. Тому що разом із цим, викресливши все це, ти також викреслиш і такі компоненти, як любов, ніжність, радість і все, що цим завжди було збалансовано, лише ти цього не бачив. Тому це третій такий компонент, який розвивається, це те, що ти починаєш бачити життя у всіх його кольорах. І ці кольори від чорного, найчорнішого до найсвітлішого, вони всі красиві і мають свій сенс і місце на цьому світі. А я ще хотіла повернутися трошки до зустрічі з собою, що ти починаєш бачити себе більш ясніше і приймати якісь аспекти своєї вразливості, від яких ти тікав більшу частину часу. І у мене, ну, напевно, як у багатьох людей, оця вразливість, від якої я тікала більшу частину часу, це проявлення себе сильної, такої дуже впевненої у моменти, коли мені дуже-дуже страшно, і я дуже-дуже хвилююся. І попри те, що є, ну, скажімо так, багато різних філософій, як долати свої страхи, хтось вважає, що це потрібно робити через конфронтацію, тобто йти в свої страхи, І просто, ну, я, скажімо так, це, знаєте, саме через викривлення свого розуму, певного, вважала, що це потрібно саме от вдавати себе сильну. Це і є йти у страхи. От мені страшно там, скажімо, виступати на публіці чи співати пісні на публіці, і я просто йду і це роблю. А зараз мені здається, що це можна робити іншим чином. І цей інший спосіб, він заключається в тому, що ти визнаєш свою вразливість. І це те, що я вчора подивилася одне відео любої моєму серцю жінки Патті Смітт. І це те, що вона так гарно там продемонструвала. Зараз ставлю уривочок.
A babe that was just bleeding. I saw a babe that I'm sorry. Heard saw 10. Sorry. I'm sorry. Could we start that section? I apologize. Sorry, I'm so nervous. <laughs> Saw a newborn babe with wild wolves all around it. Saw a highway of diamonds with nobody on it. I saw a black branch with blood that kept dripping. Saw a room full of men whose hammers were bleeding.
Це виступ на конференції вручення премії Альфреда Нобеля. І Патті тут співає пісню Боба Ділана, і ця пісня — це насправді вірш, який доволі довгий, там можна помітити дуже-дуже багато слів. І в якийсь момент на цьому виступі, а це виступ перед великою кількістю людей, там сидить принцеса Швеції і королева Швеції, вона забуває слова. І просто подивіться на те, з якою простотою, грацією та такою людяністю вона просить вибачення. І просто продовжує після цього. Це для мене богиня вразливості у такій дуже людяній формі цього слова. Я пишу це відео з тих слів, які приходять мені в моменті. До нього я не готувалася, тому що я помітила, що готування — це ще один <laughs> компонент певної маски, яку я вдягаю, і якихось слів, які мені обов'язково хочеться, потрібно сказати. І це також забирає дуже багато життя і вразливості, які я зараз ціную найбільше за все.
Тому, можливо, це відео не було якимось дуже структурованим, але воно було чесним. А на цьому все. Практики медитації є іще дуже багато різних аспектів, які я не проговорила у цьому відео, різних аспектів змін, які відбуваються у тобі. Тут я, напевно, сказала про такі найяскравіші для мене наразі в житті, які я помічаю дуже сильно, якщо особливо провести паралель між мною 8 років тому і між мною наразі. Але я пропоную вам не вірити мені на слово і взяти собі цю практику на озброєння, попрактикувати. Я не буду рекомендувати якусь певну техніку медитації, тому що це дуже особистий шлях. Є дуже багато шляхів, і шукайте свій, він вже є всередині вашого серця. І останнє, що хочу сказати, що не варто боятися, що медитація зробить вас відбитою від реальності людиною, і ви будете постійно тікати від життя і станете таким відрішеним, і ваше життя там чи зруйнується, чи якось перевернеться з голови на ноги, з ног на голову. <laughs> Тому що, що стається насправді, то це те, що ви стаєте все більше тим, ким ви були задумані тут бути. І якщо ваша доля стати монахом чи монашкою, то медитація вас до цього наблизить. Якщо ваша доля стати мільйонером, <laughs> мільйонеркою, то медитація вас наблизить і до цього. Тому це дуже природній спосіб наближення до себе самого, і тут зовсім немає чого боятися. Дякую за перегляд цього відео. Якщо вам було цікаво, ви знаєте, що робити. Ставте лайки, підписуйтеся. Буду рада вас тут бачити і бажаю вам всього найкращого. До нової зустрічі!